Всім привіт! Ми на ринку Шувар, йдемо глядати ціни на овочі.
Скільки має бути?
В яку ціну брокколі?
сорок п'ять.
По сорок п'ять.
Одне брокколі і одне цвітне.
А салат в яку ціну? По тридцять п'ять. В яку ціну кріп? сто, а петрушка? По сімдесят. А в яку ціну ось таке?
А що?
Ні, не ящиком, одну штучку купити. По п'ятдесят. А зелений помідор? По двадцять. Є ось такий помідорчик по двадцять п'ять. Кабачки по десять. Ось такий перець
тридцять п'ять.
тридцять п'ять, гострий сто двадцять.
сто двадцять.
А ось такий по сорок п'ять.
сорок п'ять.
І ось такий по сорок п'ять гривень. Це є сьомий ряд, чотирнадцяте місце. А в яку ціну баклажан? По двадцять п'ять. А ось такий зелений помідор? По десять. Ось така сливка. По сімнадцять.
А перець?
По п'ятдесят перець, так? А огірок? По двадцять.
п'ятнадцять гривень.
Ось такий помідор по п'ятнадцять. В яку ціну така капуста? По вісімнадцять, а огірочок? По двадцять. А ось такий перець? По тридцять п'ять. І ось такий по сорок. Ось такий тридцять п'ять, а ось такий по сорок гривень. А білий? По тридцять п'ять. Це є двадцять третє місце, дев'ятий ряд. Дивіться, який тут вибір помідорів. Ось такий помідор в яку ціну? По тридцять, жовтий. По п'ятдесят п'ять, рожевий. п'ятдесят п'ять, ось такий. А цей тридцять, цей шістдесят п'ять, а перець по п'ятдесят. Це ми є в дев'ятому ряді, третє, напевно, місце. А в яку ціну кукурудза? По сім. А капуста в яку ціну буде? По вісімнадцять. А ось така яка буде? По двадцять п'ять. А пекінка в яку ціну?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять. А ось така більша по двадцять, так? А в яку ціну буряк? По десять, а морква? Також десять. А капуста в яку ціну? По десять. В яку ціну капуста?
Вчора тоді насипав десять.
По десять.
сто сім.
А ось така капуста в яку ціну?
двадцять гривень.
По двадцять, а синя?
два.
По двадцять. В яку ціну така морква?
дев'ять.
По дев'ять, а бурячок? дев'ять, а цибуля? десять. Це ми є в десятому ряді посерединці. В яку ціну така картопля?
вісім.
По вісім гривень, який то сорт?
Рів'єра.
Рів'єра, а морква?
Абако дев'ять.
По дев'ять, а цибулька?
десять.
По десять. Це ми посередині десятого ряду, сімнадцяте місце.
Халцедон.
В яку ціну капуста? По дев'ять. А гарбуз яку ціну?
двадцять гривень.
По двадцять, ось така капуста.
Така двадцять, двадцять п'ять, тридцять, дев'ять.
двадцять, синя цибулька двадцять п'ять, тридцять. По дев'ять гривень є ось така капуста, досить гарна. А помідори у вас?
Помідор домашній сорок гривень.
Домашні по сорок гривень. Це є десятий ряд, тридцять п'яте місце. А кріп яку ціну? По сто. А в яку ціну цвітна буде? По двадцять п'ять, а брокколі? По п'ятдесят. А по скільки молода? двадцять, а ось така?
сто.
По сто. В яку ціну такий огірок? По сімнадцять, а синя капуста? По п'ятнадцять. Ще у вас такий гарний перець капі.
Капі п'ятдесят.
п'ятдесят, а геркулес ось цей поруч червоний.
п'ятдесят.
п'ятдесят, а ось такий жовтий.
шістдесят.
шістдесят, а ось такий перчик чилі.
сто двадцять п'ять.
По сто двадцять. Що у вас є цибуля? По скільки вона? По дванадцять гривень, а ось така біла синя.
Синя, біла тридцять п'ять.
По тридцять п'ять, а петрушка?
вісімдесят.
По вісімдесят. І це ми є все в десятому ряді, відразу на початку ряду, двадцять четверте місце напроти овочі та фрукти. А в яку ціну така капуста?
дев'ять.
По дев'ять. А по скільки картопля? По десять, який це сорт? Мелоді. А в яку ціну така картопля? По одинадцять. А сорт який?
Мелоді.
Мелоді. А ваша? По десять гривень?
Коломбо.
Коломбо.
Новий, новий гібрид.
В яку ціну картопля? По десять, який сорт? Мелоді.
Чи не розігрів?
В яку ціну картопля?
Один.
По одинадцять, яка ціна? Е, який сорт?
Я з того боку.
Рів'єра і Мелоді є. Ось тут ми є в одинадцятому ряді. А в яку ціну картопля? По одинадцять, який сорт?
Прадо і Колумбо.
Прада і Колумбо. А в яку ціну картопля? По одинадцять. В яку ціну морква? По вісім, а буряк? Теж вісім. В яку ціну картопля?
одинадцять.
десять і одинадцять. Який красавця, якого знайшла. Яка ціна?
сімдесят.
По сімдесят, а червоний?
п'ятдесят, п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят, п'ятдесят п'ять. Ще у вас такий жовтий гарний помідор є? По п'ятдесят, а чорний?
п'ятдесят гривень.
По п'ятдесят. А ось такі огірочки?
тридцять п'ять.
По тридцять п'ять. Це ми є в одинадцятому ряді на початку самому відразу. Тут досить багато всього є, не перелічити.